Цікава штука в Нідерландах, дуже розповсюджена, популярна тут. Pluktuin. Він може бути як Pluk Bessentuin, в якому ми зараз і є. Угу. Може бути Bloemen Pluktuin. Але суть одна, ти просто зриваєш все, що ти хочеш, чи то квіти, чи то ягоди, і потім платиш за те, скільки ти назбирав і скільки ти собі взяв. Я вже показувала, як я збирала соняшники біля нашого дому. Там було невеличке поле, але було дуже прикольно взяти ніж та взяти їх, зірвати. А зараз ми зриваємо ягодки з моєю донечкою. Смородина не завжди є в крамницях, а тут її можна просто ходити, збирати, скільки забажаєш. До речі, дуже смачна. Це що треба? Угу. Сьогодні <laughs> ми єдині відвідувачі цього Pluktuin, але сонячні дні тут просто натовп народу. Ми були в іншому. Вау, вірно. Дуже класно. Ми були в іншому і збирали blauwe bessen, чорницю. Там просто не протовкнутися було, дуже багато людей. А сьогодні ми просто сильно довго спали, була чудова погода зранку, а потім ми такі, давай поїдемо кудись. Ну давай в Plukgarden. І за 5 хвилин до виходу, як почався дощ. Такий сильний. Але нічого, ми сюди доїхали, я по Buienradar, до речі, рекомендую цей застосунок. Подивилася, що в принципі буде великий, але там якісь 15 хвилин і потім буде нормально. Так і сталося. Зараз вже нормально можна збирати. Ожина, до речі, тут також є. Зазвичай те, що ти збираєш, ти можеш легко і з'їсти. А те, що назбирав відеречком, за те платиш. Поруч з вами точно є такий Pluktuin. Вам просто треба знайти його по пошуку. Так і пишете Pluktuin. Plukken – це збирати, Tuin – це садочок.
Мама.
Заодно і нове слово вивчили. Куди треба йти вперед? Реально класна і цікава штука для дітей. Можна тут застрягнути просто на півдня. В них є ще трошки активностей тут на Pluktuin, я потім ще покажу. Куди ми йдемо? Що збирати будемо?
Синій bessen, blauwe bessen. Чорницю будемо збирати. Ходімо. Тут трошки та, що ще не доспіла, а там далі нам сказали, дуже багато спілої.
Тут смотри.
І тут, да? А ну-ка. Давай. Молодець. О, такі маленькі ручки, такі умнічки. Молодець.
Надо
Виходить отакий класний фруктовий ягідний салат. Від себе я зроблю добірку найпопулярніших pluktuin з кожного регіону Нідерландів, але шукайте ще самі.
пумпушки похожи.
<laughs> Точно, як пампушки такі. Від себе я ще викладу добірку, де можна збирати, де можна знайти такі pluktuin в кожному регіоні Нідерландів. Дивіться в описі під відео. Але якщо не знайдете щось дуже близько біля вас, просто гугліть або запитайте у ChatGPT, він знає всі місця.
Вот. Мало.
На що треба звернути увагу при виборі pluktuin?
Тут.
Ну, по-перше, це найголовніше, які тут є ягоди і що взагалі можна збирати. Якщо у вас є діти, то, звичайно, вам буде ще цікаво, які ще інші активності є на цьому pluktuin. Наприклад, на іншому pluktuin я побачила, що в них є майстер-клас по виготовленню джема. Ми, до речі, туди не ходили, але потім, після того, як назбирали багато просто чорниці, прийшли додому і самі його приготували. Просто прекрасна погода, я вважаю. Сонечко світить, трохи дощика, але то таке, ми ж не з цукру зроблені, да, Мірна?
Да.
Клас. Оце диво, що ми знайшли. Ану.
Кружовник.
Крижовник. Нещодавно розповідала своїй дитині, що таке крижовник. Але зрозуміла, що показати не можу. І тут ми тут, і я просто показую. Ну що, смачно, дитинка?
Да.
Дуже смачно.
Да.
На що схоже?
На драйв.
<laughs> Да, на виноград. Отак.
Якщо чесно, то просто дуже складно зупинитися. Збираєш, збираєш, збираєш. Мені тепер цікаво, скільки це буде коштувати, бо заодно можна ще й на жучків поохотитися.
Мама, ты бы меня был.
Зважили. Це все вийшло на скільки тут?
На, окей.
8,50, майже 2 кіло, кіло 700. Ще хочу показати, що тут в них є. Можна покататися на тракторі, є така фотозоночка, є навіть чай чи кофе з мафінами, можна тут посидіти на терасі. Ми просто коли гуляли, ми стільки наїлися, що навіть не хочеться ніяких мафінів.
Я уже не могу идти, а я нет. Что у меня
Угу. Але територія неймовірна, дуже приємна тут. Бажаю вам Pluktuin.